Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами як завжди Василь та мої сільські будні. Вітер, звісно, капець. Дивіться, люцерочку косим, підкошуємо, бачите, там підкосили вже. Ось тут вже відростає, дуже швидко росте. Там уже в коліна стоїть, реально не встигаю. Думав, встигну викосити, але ні. В принципі, даю зараз не свіжу, а вялену. Тобто я полосу прокосив, кучки не складав, тобто такі, як ось там, бачите, лежать кучки. І, в принципі, на два дня хватає, воно трохи підвялюється якраз. Е, зараз в чому діло? Всі працюють, сусід погнав тачку. Так, трохи відео перервалося. Лежать, зараз будуть підриватися. Е, Трохи відео перервалося, тому що дзвонили там люди. Дав я оголошення е, у, ну, типа, і в Viber свою групу, і в Костянтинівку також дав оголошення Viber. Е, люди дзвонять, заказують м'ясо, але в принципі на двадцять гривень різниця. Тобто, як, наприклад, лопатка йшла б двісті гривень за кілограм, якщо ну, на кості, ну повністю ціла лопатка. Якщо м'якоть вирізаю, то двісті двадцять. Але людям пропоную цілу дешевше, але люди ні, кажуть, нам чиста м'якоть, нам кістка не треба. То, в принципі, дзвонять, зараз пішли закази на м'якоть, на м'якоть, на м'якоть. Ну, тобто, зараз перед Паскою всі хочуть і шашличка зробити, і котлеток наробити, і ковбаски, і фарш, тобто всім треба м'якоть. Тому працюємо. Е, дивіться, чому зараз почав відео знімати, реально думав почати ще зранку, але вранці було дуже гучно і якби не хотілося знімати, тобто, а зараз так більш-менш, ну, тобто не то, що більш-менш, а взагалі зараз тихо, тому що обід, всі, мабуть, пішли на обід, ніхто не, ну, я думаю, всі відпочивають, навіть в таку ситуацію всі відпочивають, тому, думаю, засніму вам відео, птички співають, все, все квітне, вишня вже відцвіла, все зелене. Що ви тут, а? Дівчата, вам травички принести? Трохи відход, звичайно, що є, вони в ришлачок його згрібають, але Зараз привів їх на таку, на рідке годування, тобто засипаю дертя зверху водою. Трохи стали гірше їсти. Гірше трохи їдять. Васька наш... Ай, ай, зараза ти така. Обляпала Василя. Ай-яй-яй-яй. Що ви Васьки не даєте відпочити? Пригають, топчеться по Васькові. Що там, і камера якась начебто заляпана, чи що? О, так трохи краще. Що, ну да, треба зараз піднесу свіженька травички, ще трохи підстелю. Е, Васька наш зголоднішав, да? Васька? Глянь такий кабаняра, ух! Красавець. Так, чо, шо, чому взагалі відео суть? Дивіться, в мене є дві свинки, хто пам'ятає, я вам їх трохи згодом пізніше покажу. Ну, в принципі, в попередньому відео я показував і сказав, що буду продавати. Е, Вони в нас йшла як вибраковка, тобто були в них в одної була грижа, але не пахова, там не яка-то не яєчна, а міжреберна. Тобто, ну, не скажу за це, що ця свинка просто придавила і, і вона їй щось там напухла. Тобто зараз я перевірив, взагалі нічого немає, ніякої ні пухлини, нічого немає. Тому, в принципі, люди мені писали: Василь, не переживай, воно затягнеться з часом, це чепуха, це ну, якби не пахова грижа, ти ну, даремно переживав, кипішував. Тому в другої свинки були водянки на, на, на нозі, також нічого немає, взагалі все, все чітко, все чудово. То, в принципі, я їх лишив собі, зараз добре їх підпоїв, так підкормив, ну зараз для цікавості ми ще зважимо, самому дуже цікаво, яка в них вага буде. Тобто вирішив їх продавати, тому що ну, така ситуація, треба продавати все, що можна, поки є час на то. Тому зараз будемо продавати, виложив оголошення я в нашу групу в селі, то одразу люди подзвонили, яка ціна, кажу, три тисячі гривень штука, тобто поросята крупненькі, ну зараз вагу знаєте. В принципі, да, дешево, я писали в коментарях, Василь дуже, дуже дешево продаєш, але, знаєте, людей зараз і так грошей немає, дай Бог, щоб і по такій ціні взяли. Тобто ситуація така, що взагалі всі виїжджають, не хочуть тримати. А це, до речі, з мого села люди подзвонили, кажуть, зараз прийдемо та заберемо. Тому реально, і не треба писати, що тебе купляють поросят ждуни. Ми не ждуни, точніше, не ми, а люди не ждуни, вони просто надіються, що сюди не дойдуть. Ви зрозумієте, це не то, що там, якщо поросят тримають, ніхто не виїжджає, значить там ждуни. Ні, просто люди надіються, що все буде добре, як то ви про це не думали. Тобто я просто вже надію таку не маю, а люди ще мають, слава Богу. Тому кажуть, прийдемо, заберемо. Ціна в нас взагалі, ну, вже потім за ціну скажу, яка в нас взагалі по району, по, по селам, вже як включимось біля наших свинок. Тому поїхали.
Що ти, моя дівчинка? А, моя ж така любенька, красотка моя. А? Ну що, ну що як, що це? Ну це ж просто вона така класна, я не знаю. Це не свиня, це просто чудо. Як я її не знаю. Воно каже завжди, що перша свиня, першу свиню ти любиш завжди. Тобто звикаєш, ну, це була моя така свина-маточка. Тобто я одразу захотів, щоб вона була на свиноматку. Гляньте, вона яка просто, ну, чудо. Ну, дуже поганенько стала їсти. Погано, може, що жарко і вагітна, скоро вже пороситися. Да? Що, хочеш піти пузо почухав? Давай, ти почухаю. Покайфуй, а? Моя ти красотка. М? Десь тільки що при, приліт був, бахнуло. Пепочка. Не пам'ятаю, скільки днів, яке сьогодні число. Сьогодні у нас начебто двадцять, двадцять друге начебто. То вже їй лишилася неділька, да? Пепе. Так, травичку всім треба їсти. До речі, одна, одна людина мені з мого села казала, що перед забоєм за місяць, ну, заранше за місяць не можна давати траву. Кажуть, що буде, ну, щось невкусне, чи сало, чи м'ясо, але я думаю, це все брехня. Це також старі міфи, хтось один колись придумав, та так воно йде по життю. Але це все брехня, можна давати, нікого не слухайте, да, Пепе? Каже, не слухайте ви тих людей, слухайте Василя, Василь дурні не скаже, да? Дівчинка моя. Тому ладно, біжим, біжим, будемо важити наших свинок. Так, ось такі машки, щойно ще їх обдивився, взагалі нема нічого, ніяких ні водянок, ні, ні пухливостей. Шикарні просто, я скажу, що вони бомбезні. Е, аж знаєте, шкода по такій ціні віддавати, але треба. Я впевнений, що вони просто, ну, не зможу я їх вигодувати до осені. Тобто, краще зараз щось з них взяти, хоча, ну, в принципі, представте, я їм не купляв. Ну, тобто, зараз пам'ятаю, ну, купляв, але е, коли там, скільки, я небагато купляв, десять кілограм купляв, а потім, дякуючи Е, Волиняка мені прислав предстарт, то вони ще потім його предстарт їли, тому, в принципі, не сильно багато коштів я вклав. Вони проглистовані один раз. Зараз буду розмовляти з людьми вже на, ну, на їхню, як захочуть, хочуть, проглистуємо, хочуть, хай самі глистують. В принципі, що добре, що вони вже, от, е, що я кажу, таких от поросят саме краще продавати, коли вони вже хоча б там дві неділі, три від мамки відлучені. Тому що коли продаєш з-під свиноматки, е, так, я розумію, що я також продавав з-під свиноматок, але то, тому що в нас по-іншому не заведено, не привикли, ну, люди не так привикли, що забирають поросят з-під свиноматки. Тому що я пропонував, давайте приїдьте там у сорок днів, вони вже будуть відлучені, а чоловік, люди кажуть, ні, якщо вони вже самі їдять, то все, ми приїдемо, заберемо. Тому люди не хочуть чекати до такого розміру, приїжджають, забирають раніше. То зараз дуже плюс великий, що вони вже їдять ось таку кашу, тобто все підряд, туди помийки, туди молочко я лив, от чого вони так і пішли, тому що на молоці. А там плюс я знаю також, що у людей є кози, то думаю, вони так на молочці і будуть далі рости. В принципі, ось тут така ямка є. Чудово, лопаточки виділяються, вони такі кругленькі, пузатенькі, прекрасні. Е, їдять вже все підряд, тобто можна не переживати, що там щось якось вони будуть погано людей їсти. А буде все чудово. Е, ціна, дивіться, в принципі, зайшов я на о ел ікс в нашому районі. Поросята від десяти кілограмів, там пишуть дванадцять-п'ятнадцять, ціна три п'ятсот. От до п'ятнадцяти кілограмів три п'ятсот. А якщо там уже двадцять кілограмів, то там уже і чотири ціна. Тобто ми зараз зважимо, знаємо, яка в них вага. В принципі, також у нас в селі люди, які займаються поросятами, я дзвонив, узнавав, ціна три тисячі гривень, але це порося з-під свиноматки. Тобто ти приїхав з-під свиноматки, забрав три тисячі гривень. Там вага, може його буде там, ну, максимум до десяти кілограмів, це максимум. Е, тобто я таку ціну не став зараз дерти, тому що мені аби продати їх, і люди, людей щось і так, я розумію, фінансово тяжко, то, в принципі, і мені нормально, я, в принципі, не в прольоті, якщо навіть по три тисячі їх віддаю. Хай вони трохи, да, тут під'їли мене, молока підпили там уже, ну, всяким. І місяць, і три неділі. Молока багато випили, але то все таке, то якби не будемо це рахувати. Та й людям приємно, що набагато, тобто навіть не дешевше, а просто е, такі розміри, реально. Чи то купити в когось за три тисячі гривень, начебто таке саме, ну, ціна така сама, але порося ж буде там і шість, і сім, і вісім кілограмів. Чи то вже взяти ось таке, яке вже саме їсть, чудово кусається, гризеться, хрюкає. Прекрасно. І також я йому, я їм навіть до сих пір не давав люцерку. Вони люцерки в мене не, не їдять. Ну, то вже буде на думку господарів нових. Захочуть вони годувати їх, чи не захочуть люцеркою, вже буде Що ви хрюкаєте? Да, поїдете сьогодні, поїдете, поїдете. Дуже так, ну, знаєте, чудово, що люди мають ще надію, люди беруть поросят, люди хочуть тримати. Сподіваються, що все буде добре, все буде чудово, але побачимо, я ж кажу. В принципі, краще зараз продати, чим потім його просто випустити десь в поле. А якщо все добре, то потім це не дуже так тяжко буде знов-таки завести. Навіть уже якби поїхати купити вже здорових свиноматок та одразу злучати, та і все у вас буде. Тому зараз треба зважити, але не знаю, як важити, бо немає, <laughs> немає оператора. Матуся відпочиває зараз в обід. Роман також відпочиває, не хоче виходити. Уже три дня його кличу, вийди хоч на свіже повітря подихає, не хоче хлопець. Лінивий став. Тому ось такі справи, такі наші льошки класні. Ну, вони, в принципі, дивлюсь, однакові. Може, плюс-мінус у них якийсь кілограмчик або пів кілограмчика буде розбіжність, але так я дивлюся, вони реально одинакові. Класні. Все, зараз якось будемо пробувати, не знаю, в принципі, можливо, як буду пхати в мішок, ви побачите, зараз десь телефон покладу, але саму вагу може і не вдасться вам показати, але думаю, повірите на слово. Тому зараз ідемо десь встановлюємо телефон. Так, телефон наче встановив, не знаю, там підпер камінцями, нема в мене нічого такого, ні, поки що нічого, як його, не триноги, нічого. Тому взяли мішечок, зараз будемо запихувати. Ще буде проблематично одному запихнути, тому що порося не мале, якби будемо пробувати. Все.
Успокойся. Успокойся, успокойся. Так, нулі. Так. Ну, друзі, крику на все село. Мабуть, чули мене в сусідньому ще селі. Знімаємо чи не знімаємо? Начебто знімаємо. Ну що, як ви думаєте, яка вага? Зараз ставте комент на паузу та пишіть, яка вага. Я в шокі, реально, в мішок воно єлі влізло, а крикливо аж в ушах дзвонить. Тобто вага його склала двадцять чотири кілограми. І, знаєте, я дав оголошення, написав, що порося двадцять кілограм. І люди вже дивувалися, чому так дешево, що така вага. Але я був не впевнений, що в ньому є двадцять. Думаю, вдруг вісімнадцять, а люди будуть переважувати, тому, ну, тобто, боявся, щоб це як його. Не був я брехуном, але тепер я зважив двадцять чотири кілограми. Це просто капець, це хана, який результат, аж реально шкода таких поросят, ну, продавати. Але будуть ще краще, дай Бог, будуть ще краще нас поросята. Ну, бачите, не знаю, що це робить, ну, що впливає на таку вагу, на такий ріст, або, тобто, або то, що вони при старт добре їли, або то, що якби порода гарна, дюрок там вкритий дюрком. Але більш за все, я думаю, що це козяче молоко реально дає таку силу, таку, ну, таку, типу, міць, як сказати, дуже вони дуже ростуть шикарно. Тобто, звичайно, що я не показав саму вагу, але клянуся вам, якби я вам клянуся, що двадцять чотири кілограма, не пам'ятаю навіть якої, ну, вони, в принципі, один, одинакові. Ось оцю добрав, ось цю, начебто. Ну, і криклива, зразу наваляла від страху. Але шикарно, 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 я ж кажу. Зараз люди прийдуть, будуть дуже задоволені, тому що на базарі таких поросят ніхто в житті не купить. Я ж кажу, немає двох місяців, двадцять чотири кілограми. Це шикарно.
Тому ще раз не забувайте лайк, старайтесь, трудіться. А у нас, на жаль, така склалася ситуація, що треба, треба виправдовувати все. Але нічого ж кажу, прийде час, бачите, у них такі вуха, як у дюрка, такі закручені. Тобто не як у ландраса один, один перелом, а у них як два переломи йде, бачите? Такі цікаві вуші, ну, дюрок є дюрок. І ось так я дивлюсь вони, на них, вони такі не дуже довгі, вони такі збиті, реально такі прикольні, потужні свинки. Вже хочеться побачити люди, людей реакцію, які люди будуть щасливі, коли їх придбають, тому що, ну, це просто хана, я ж кажу. Прикол. Я б, я б, от, якби це було добре, то я б з радістю таких поросят купив по три тисячі гривень, двадцять чотири кілограми. Це ж вам не десять кілограмів, не дванадцять, це двадцять чотири. От уявіть, це шикарний результат, я рахую. Це просто, просто супер, супер. Гляньте, такі форми мають. Клас. Тому, в принципі, думав я, що в них буде до двадцяти, ну, тобто дав оголошення двадцять, але думав, що може вісімнадцять буде. Але ні, шикарно, шикарно, просто аж, просто бомба. Тому вже включимось потім, як продамо, та розповім вам, яка буде реакція людей. Ну що, така вага за такі, за такі гроші. Тому включимось, не забувайте лайк, а ми ще до вас повернемось. Чекаємо на людей. Так що, друзі, все, поросята наші уїхали. Е, зараз дивіться, помию трохи руки, може миюсь, бо обляпали мене коли ніс. Крику знов таки було на все село. Та включусь, розповім, яка реакція була людей та скільки ми з вами заробили. Так, ну що, кліточка пуста, піднаваляли на останок. Поїхали, дивіться, тепер кліточка ця нам якраз пригодиться, як будемо відлучати пепених поросят, то дуже чудово звідси їх людям і продавати. Тобто відлучимо, тут вони посидять пару днів, щоб точно вбідитися, ну, переконатися, що вони все нормально, добре їдять. Та і все там можна і продавати прямо звідси, знов таки по білим, та й буде нормально. Е, ось, в принципі, наші гроші, наші заробітки, руки всі в гамні, але з грошами. Тобто, але тут у мене є шість тисяч гривень, це, наприклад, ну це два порося по три тисячі, шість тисяч гривень. Але це не заробіток, це, можна сказати, заробіток був ті перші поросята, які продав, а це все то, що я вклав в цю свиню, тобто, що вона з'їла, медикаменти, купляв я їй дрова, хто пам'ятає, купляв дрова, щоб топити взимку, щоб поросята не мерзли, топив буржуйку, також це мінус дрова. Потім, тобто, купляв для неї я е, стартовий комбікорм для неї купляв також мішочок.
тисячу триста, ну, не дешево, тобто. І також вони їли предстарт, тобто вони вже зараз їли вже скільки, три неділі самостійно. Ну, ось ці всі гроші, можна сказати, що це то, що я вклав в них, тобто те ось я забрав. Ну, чи навпаки, ну, зрозуміло, це все затратні доходи. Я в них шість тисяч клав тоді, коли треба було, а тепер шість тисяч мушу вернути. Тому такі справи. Що, в принципі, ось вам і кінець відео. Знаю таки, що всім хочеться весь процес побачити, але люди, якби, і я не хочу на камеру людей, якби, знаєте, соромити, і люди самі не хочуть зніматися, тобто, дасть Бог, більше буде підписників, вже більш про мене людей знає, тобто, ці люди просто не знали, що в мене є YouTube, скоріш за все, того що, якби, ну нічого, продали, продали, дуже довольні, я коли виносив, вони дивляться, кажуть, скільки тут кілограм? Я кажу, двадцять чотири. Вони кажуть, ти ж писав двадцять. Я кажу, я й сам був не впевнений, що там двадцять кілограм, але сьогодні це як його переважив, двадцять чотири кілограми, а можливо там другої свинки і двадцять п'ять всі були, тому не знаю точно це як його. Вони задоволені, кажуть, клас, приїхали навіть, а дзвонили, кажуть, мішечки брати, я кажу, навряд чи вони мішок, ну, їм було дуже тісно, вони здорові, кажу, шукайте прицеп або просто багажник. То, в принципі, люди приїхали з прицепчиком, з великими бортами, ну там прицеп такий, ну, для скотовоза. І закинули шикарно. Люди задоволені, кажуть, клас, дякую, все, поїхали. Це як його. Як питають, а чому ти вирішив продати цих свинок? Тобто я їм сказав, що це я лишав для себе, але вирішив продати. Я кажу, чого вирішив продати? Кажу, ну то ж така ситуація, скоріш за все, що буду виїжджати. І вони кажуть, а ми, от бачите, ти виїжджаєш, а ми навпаки беремо, маємо надію, що встигнемо викормити. Але дай Бог, що люди, щоб люди встигнули, щоб все було добре, щоб свинки не хворіли. Я думаю, що у них результат буде бомбезний. Буду, в принципі, люди з мого села, буду якби пері-, ну, частично періодами питати у них, як там що. А чому взагалі вони до мене приїхали, подзвонили, тому що коли я продавав е, тих прям з-під свиноматки, ну, піонкиних поросят, приїжджала її подруга. Приїхала її подруга, тобто взяла в мене дві свинки тоді крупніші, якраз вона саме перша приїхала. І, мабуть, скоріше за все, що вона порадила цій жінки також, що гарні поросята, вже ось стільки пройшло, майже місяць пройшов, як я продав тих. Ма-, нас, значить, же порадила, що їй сподобались поросята, і ця приїхала, бачите, ось таке воно сарафанне радіо. Е, вже люди дзвонили, що я з пепених продавав, вже люди хочуть знов таки з пепених взяти, ну, поросят. Тобто сарафанне радіо працює, начебто людей немає, але все ж таки, я думаю, ре-, реалізувати можна. Якщо ціну не гилити, як, на-, наприклад, у нас зараз на O L X там три п'ятсот чотири за таких поросят просять, а я, в принципі, рахую, що три тисячі двох поросят продав, якби і люди, людей не, якби не залишив без штанів, чи як там кажуть. І сам задоволений, гроші відбив ті, які вклав. Тому з вами завжди був Василь, друзі, тільки вперед, старайтеся, все у вас вийде, якби працюйте, та все буде добре. Ще раз всім миру, здоров'я, не хворійте, не болійте, ставте лайк та підписуйтесь на мій YouTube канал.